Доброго ранку, мої любі діти! Всім привіт-привіт! Сьогодні наше з вами заняття буде про осінні листочки. Ви вже знаєте, що зараз останній місяць осені, який називається листопад. Пропоную вам прослухати розповідь про хлопчика Артемка, якому дуже стало цікаво, як же змінює свій колір листя на деревах. А давайте разом послухаємо. Зараз панує золота осінь і засипає все опалим листям. Погляньте, яка чудова пора року осінь. Маленький Артемчик саме зараз спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти. Хм, подумав хлопчик, може, хтось листочки пофарбував. Треба запитати у бабусі. Артем побіг до бабусі, у якої зараз гостював. А бабуся погодилася розповісти і повела хлопчика на прогулянку. Отже, розпочну з того, що листочки навесні та влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зеленіють. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни. Це ти мені про зелені листочки розповідаєш, а жовтіють вони чому? Який нетерплячий, слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає мало, поступово холод настає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну. Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють. Так, із холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнуть. Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе. Саме так під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літечка та весни. Але ж не може бути такого, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки.
Звичайно, ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному танку. До речі, вже якщо ти такий допитливий, то розкажу тобі, які є види листочків. Ось поглянь. Так. Є прості і складні види листочків. У них різні форми, овальні, схожі на ялинку і на квіточки. Їх так багато, що про всі не розкажеш. А коли листочки падають найбільше? Гарне запитання. Дивись, у осені є три місяці – вересень, жовтень, листопад. Так ось найбільше вони падають в кінці вересня і жовтні. У листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітер, і розпочалося листопадне диво. Наче часточки золота, листочки злітали з дерев і засипали усе подвір'я. Дякую тобі, бабусечко, за розповідь. Ось ми з вами прослухали розповідь і дізналися, як же змінюються листочки на деревах з приходом різних пір року. І такий листопад листочків ви також можете спостерігати, вийшовши на прогулянку до парку, де є багато дерев. Яка ж все-таки чудова ця пора року осінь. До побачення!